А тепер, коли ви вже заповнили усі таблички, треба їх зв'язати. Треба, щоб таблиці були заповнені даними. А може, не усі там, скажімо, записи у вас є, але взагалі-то я сподіваюся, що всі записи по 12 ви зробили в кожній з трьох таблиць. Тепер переходимо до завдання другого. Нам треба так зв'язати ці таблиці по ключових полях, щоб у вас були зв'язки один до багатьох. Бо в ключовому полі у нас записи всі унікальні, повторюватися не можуть. А у відповідних полях інших таблиць ми їх робили, якщо пам'ятаєте, індексованими, де записи повторюватися можуть. Тому там може бути багато однакових записів. Скажімо, в штатному розкладі одна посада водій, а в таблиці співробітних їх може бути 5 водіїв або більше навіть. Я не пам'ятаю, скільки там всього може бути максимум. Так точно по ідентифікаційному коду записані в цю базу даних члени сім'ї наших співробітників. У кожного співробітника, звичайно ж, один унікальний ідентифікаційний код, але членів сім'ї може бути декілька, там можуть вони одружуватися, мають дітей, батьків, і якщо всі вони проживають разом, то є членами однієї сім'ї. Таким чином, по ідентифікаційному коду співробітника будуть також доступні відомості про членів сім'ї цього співробітника. Що далі треба зробити? Ну, тут у нас про це ж і говориться, нам треба в нашій базі даних перейти на вкладку «Робота з базами даних» або «Знаряддя бази даних». Тут є група відношини або зв'язки і є схема даних. Якщо схеми даних ви ще не створювали, у вас буде ось така табличка додавання таблиць. І тут нам треба додати всі три таблиці в тому порядку, скажімо, в якому ви бачите в методичних вказівках. Тобто першою таблиця буде штатний розклад додати, друга таблиця співробітник додати, і третя таблиця склад сім'ї додати. Після цього можна вікно це діалогове закрити. Тепер ми бачимо три таблички. Можемо зробити їх, ці вікна з полями таблиць, більшими. Ми бачимо три таблички і бачимо, як повинні бути розташовані і оформлені зв'язки. Якщо у вас є зв'язок, скажімо, від поля посада до поля посада, Він може виглядати ось так, без оцих позначок, один до багатьох. Якщо немає, проведіть його від поля посада до поля посада. І потім в тому вікні діалоговому, яке тільки що в мене тут на екрані було, зараз я його ще раз відкрию, треба налаштувати наш з вами зв'язок. Якщо зв'язок є, то ви просто клацаєте правою кнопочкою мишки і вибираєте «Змінити зв'язок». Якщо ні, проводите мишкою від поля посада до поля посади, від штатного розкладу до співробітника і отримаєте ось таку табличку зміни зв'язку. Нам треба поставити ось тут усі галочки. Забезпечення цілісності даних та інше. Обновлення при зв'язаних записів, обновлення на видалення зв'язаних записів. І тип відносин буде один до багатьох. Після цього натискаємо ОК. І ми з вами маємо ці значки тут один, тобто унікальні записи в полі посада, тут безкінечність, тобто багато може бути записів в полі посада однакових. Далі проводимо або редагуємо зв'язок між ідентифікаційними кодами від таблиці співробітник до таблиці склад сім'ї. І зразу ж тут налаштовуємо наші зв'язки один до багатьох, ставимо тут усі галочки і натискаємо «Створити». Якщо у вас видає якусь помилку, то, скоріше за все, ви зробили якісь помилки при заповненні таблиць. Скажімо, коли заповняли таблицю співробітник, я звертала вашу увагу, отут в полі посада, мабуть, щось написали від руки. Ви могли вписати або пробіл зайвий, або якийсь символ помилитися, або з великої щось букви, а там було з маленькою. Це все різні символи, які запам'ятаються базою даних і носять унікальний такий код, тобто роблять запис унікальним. А вам треба обов'язково вибирати зі списку. Тобто кожне поле треба пройти, як я зараз показую, і вибрати зі списку всі ті посади, які були занесені в таблицю штатний розклад. Бо заповнення ми з вами починали саме з таблиці штатний розклад. Точно також треба перевірити потім таблицю склад сім'ї, якщо не створюється другий зв'язок. Тут ви повинні були вибирати зі списку ваші ідентифікаційні коди. Якщо ви їх внесли вручну, ви могли десь занести помилочку, навіть непомітно відразу. Але комп'ютер все аналізує і все помічає. І таким чином вам треба створити ось такі зв'язки від один до багатьох. Їх тут буде всього два, бо ми маємо три таблиці, і цього достатньо, щоб зв'язати нашу базу в єдине ціле.
Які є у вас запитання до мене?